Книга «Люди Путіна. Як КДБ повернув Росію, а потім узявся за Захід» британської журналістки-розслідувачки Кетрін Белтон, колишньої кореспондентки Financial Times у Москві, це масштабне дослідження, яке викриває, як колишні агенти радянських спецслужб знову захопили владу в Росії після розпаду СРСР і почали активну підривну діяльність у країнах Заходу. Авторка ґрунтується на інтерв'ю з бізнесменами, колишніми чиновниками, агентами спецслужб, юристами, а також на фінансових документах і судових матеріалах. Вона показує, як режим Путіна вибудовувався десятиліттями, спираючись на тіньову економіку, насильство, пропаганду і політичний контроль. Початок шляху. Дрезден і школа КДБ. На початку книги Белтон описує молодого Володимира Путіна, який у 80-х роках ХХ століття працював у Дрездені, Східна Німеччина, як офіцер КДБ. У цей період він набув досвіду у веденні шпигунських операцій, фінансуванні радикальних рухів, вербуванні агентів і використанні злочинних структур для досягнення геополітичних цілей. Саме в Дрездені Путін засвоїв принципи прихованого впливу і нелегального фінансування, які стали основою його стилю правління в майбутньому. Трой. Санкт-Петербург 90-х. Мафія, бізнес і політика. Після розпаду Радянського Союзу в грудні 1991 року Путін повертається до Росії і влаштовується на роботу в адміністрацію мера Санкт-Петербурга Анатолія Собчака. Саме в цей період, у першій половині 90-х років, навколо нього формується коло людей, яке згодом стане його найближчим оточенням. Кетрін Белтон розповідає про схеми, через які з міста вивозили нафту, метал і інші ресурси в обмін на харчі, поставки яких так і не надходили. Ці махінації дозволили майбутнім людям Путіна накопичити перші капітали і створити систему зрощення державної влади з кримінальним бізнесом. 3. Прихід до влади. Силовики захоплюють Кремль. У грудні 1999 року, після відставки Бориса Єльцина, Путін стає ВО президента. Белтон підкреслює, що це було не випадковістю, а результатом довготривалого плану групи так званих силовиків, колишніх агентів КДБ, які прагнули повернути державу під свій контроль. Після цього починається процес вертикалізації влади. ЗМІ централізуються, незалежних олігархів нейтралізують. У жовтні 2003 року було заарештовано найбагатшого підприємця Росії Михайла Ходорковського. Його компанія ЮКОС була конфіскована, а активи передані державним корпораціям. Цей момент став символічним кінцем олігархічної свободи і тріумфом державного авторитаризму.
Общак – тіньова фінансова імперія. Один із ключових термінів у книзі – общак. Це неофіційний позабюджетний фонд, який контролюється вузьким колом людей з оточення Путіна. Його джерелами є хабарі, відкати від державних контрактів, корупційні прибутки та офшорні операції. Цей общак служить не лише для особистого збагачення, а й для реалізації геополітичних планів. Через нього фінансуються операції за кордоном, підтримка проросійських політиків, підкуп західних чиновників, купівля впливу в медіа та навіть втручання у вибори. В. Захід як співучасник. Белтон присвячує чимало уваги тому, як західні країни, зокрема Велика Британія, допомогли російській еліті легалізувати награбовані гроші. У 2000-х роках Лондон став центром тяжіння для російських олігархів, настільки, що місто отримало прізвисько Лондонград. У червні 2003 року Роман Абрамович купує футбольний клуб Челсі. Це було не просто інвестування у спорт, а частина стратегії Кремля: легітимізація капіталу, поліпшення іміджу російських бізнесменів і створення каналів впливу на британське суспільство. Ідеологічний фронт, традиційні цінності проти Заходу. Починаючи з другої половини 2000-х років, Кремль активно просуває консервативну ідеологію як альтернативу західному лібералізму. Росія позиціонує себе як захисник традиційної родини, православ'я, християнства та патріархального ладу. Цей дискурс підкріплюється через міжнародну співпрацю з євроскептиками, крайніми правими рухами і радикалами. Кремль знаходить союзників серед тих, хто розчарований у глобалізмі та ліберальних цінностях. Белтон показує, як цю ідеологію використовують у дипломатії, культурі і навіть у бізнесі. 16. Операції за кордоном, втручання, отруєння, дестабілізація. Книга детально описує численні приклади зовнішньої агресії Кремля, що сталися після 2008 року. Серед них військова агресія в Грузії, анексія Криму в березні 2014 року, збройна інтервенція на Донбасі, втручання в президентські вибори США в листопаді 2016 року. Також розглядаються приклади політичних убивств і замахів: отруєння Олександра Литвиненка в листопаді 2006 року, замах на Сергія Скрипаля в березні 2018 року та інші події, які свідчать про активну діяльність російських спецслужб у Європі. Авторитаризм і страх усередині Росії. Люди Путіна також глибоко досліджує, як Кремль встановив повний контроль над російським суспільством. Цензура, політичні переслідування, вбивства опозиціонерів і пропаганда створили атмосферу страху. У лютому 2015 року було вбито Бориса Нємцова, одного з головних критиків режиму. У серпні 2020 року було отруєно Олексія Навального. Усі ці події показують, як далеко готовий зайти режим для збереження своєї влади.